Всім привіт! Дуже давно ми нічого не знімали. Все в нас добре. Як завжди, школа, уроки, малювання. І зараз ранок, середа, 20 листопада, і Анютка збирається до школи.
А ще я собі в школу візьму лапку.
Да, зараз мода в дітей на оці лапки. Ну і, звичайно, ця мода не оминула і Аню. По традиції вранці Анюта маже губки бальзамом. Сьогодні він вишневий, Нівея. Пахне?
Да,
Да, дуже чудовий запах. Улюблена новорічна кофта з оленями.
Да.
Тепленька.
І гарненько.
Да. Буська проводжає в школу. Да, Бусинка. Ой.
Не той стороною.
Спочатку чоботи вдінь. Все, зібралася. Щоб не запізнитися, іди скоріше. Не може з Бусею розпрощатися. І зараз тільки Анюта піде, закриє двері, і Буся тут буде під дверями її чекати.
Ну.
Ну все, пока.
Пока.
А бусинка сидить, чекає Анюту. І не просто сидить біля дверей, а ще й завиває. Заснять не виходить, коли вона виє, бо як тільки беру камеру, вона замовкає. Буся, ти що, кіт-пес? І поки Аня не прийде, оце буде сидіть і вить, і вить. Я зараз виключу камеру, піду в кімнату, і вона знов піде до дверей і продовжить свою пісню. У нас повітряна тривога, забрала дітей з підвалу. Ідемо додому. Ще й дощ. Ой, які дівчата раді. Все, бігом, бо дощ. Любите гречаний супчик?
Да.
Да.
Тоді смачного.
Дякую.
Все, Бусяня довольна і щаслива, що Аня прийшла зі школи. Вже вона під дверима не сидить.
І вить почала.
Вона вже сидить біля Ані своєї.
І біля мене.
І біля Маші. Анюта ще хоче похвастатись своєю новою піжамкою. Красота. Куди ти замоталася в тюль? Маша, гарна піжама?
Да.
Подобається?
Да.
Он яка модняшка.
Ух ти.
Ведмедик Теді.
Маша, дивись, яку я на малюванні зробила сніжинку.
Вау. Красиво все. Вау.
Це не сніжинка, а іграшка на ялинку.
Вау.
Новорічну.
Новорічна.
І Бусяша прибіла.
Ну і Бусяша завжди поряд. Бусяша не може без Ані.
Бусяша дивиться все, оглядається.
А ти ще, Маша, не робила, да, таку іграшку? Ну там можна і не іграшку, там можна і ялинку. Чуєш, Маш? Не робила ти ще, да?
Бусяша. Я собі дам теж таку. Папу лапку.
Що ти мене зонтик робив?
Оце.
Така у вас цікава гра, але я нічого не зрозуміла. Якась загадкова.
Так.
Дівчата йдуть на малювання. Красуньки.
А, отак?
Закривайте.
І тоненький.
Це по два малюнки малювали?
Плоскі і тоненькі.
Дуже гарно.
Ну, у нас один по темі, а другий то вже що хотіли собі там малювали ще.
Ага. Гарно.
Ні, перше не малювати. Не намалюєте, тоді й прапора не намалюєте. Ну, він вам просто чесно.
Палітру, принеси палітру.
Нічого не ріж, от нічого не ріж поки що.
Мене немає до неба.
Ні,
А на вулиці дощ.
це нічка буде.
Ти таке знаєш?
Брати білий, а до нього малесенький.
Да. Підемо додому і
В магазин зайдемо.
Да.
Ми вже вдома. Зараз будемо вечерять і робити уроки.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!